Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? Коли учні Христа зрозуміли, що Юда продав Христа Господа, видав Його, і прийшли слуги первосвященника, щоб схопити Спасителя світу, то вони вирішують боротися за Ісуса не так, як вчив їх Христос, а використовуючи силу. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? Скільки чули науки Христа Ісуса, апостоли, учні, але пропонують битися, рубатися мечем, рубати мечем противників. Так і ми ходимо до церкви, слухаємо Слово Євангелія, проповіді, читаємо Святе Письмо, катехізм, молимося, читаємо духовні книжки, сповідаємося, причащаємося. Але, можливо, надходить час, коли сила ненависті, сила несприйняття інших нас настільки бурлить, що хочемо когось вдарити, образно кажучи, мечем, хочемо когось знищити морально, сваримо когось, чи осуджуємо, чи ненавидимо, або бажаємо, щоб та людина або ті люди зникли з нашого життя чи з нашої громади. І тоді людина, яка вважає, що вона є християном, не розуміє, чого ходить до церкви, на зло відповідає злом. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? Так і коли хтось з нас зачіпає нашу гідність, честь чи духовність, виникає бажання в переносному значенні вдарити мечем, на зло відповісти злом, доказати тій людині чи тим людям, що вони погані, принизити їх, застрашити чи осудити, чи відправити подальше свого оточення, щоби не заважали нібито жити.
Учні Христа запитали Ісуса: Господи, чи не вдарити нам мечем? Так і ми питаємо Ісуса, чи сварити мені цю людину, чи ні? Та людина загрожує мені, моїй честі, гідності, чи знайомих, рідних, братів і сестер в Христі Ісусі принижує, чи зневажає, чи не вдарити ту людину мечем, чи не осудити ту людину або тих людей, обмовити, відкинути. Якщо запитаємо, то вже треба слухати Господа Бога, що Він скаже. Бо не дочекалися відповіді від Христа Ісуса учні, а зразу ж почали діяти самочинно, самовільно. І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Якщо ми не дочекаємося від Бога натхнення слова, відповіді, а будемо зразу ж діяти, тоді людина нагрішить, можливо, вухо не відітне, але когось осудить, зневажить, накричить, висміє чи відкине, або буде застрашувати, чи навіть погрожувати. Не потрібно нам відходити від науки Христа Господа. Ісус Христос вчив, що якщо б'ють по обличчю з однієї сторони, то треба підставити іншу. Це значить, треба зло перемагати добром, пояснити людині, яка осуджує, свариться, лукавить, чинить неподобство, що вона помиляється, що треба покаятися, навернутися, що треба молитися і прийняти волю Божу і до ближніх духовно, морально, побожно ставитися. Коли у нас виникає бажання вдарити когось мечем чи кулаком, або обізвати, чи осудити, висварити, чи що інше погане зробити тим людям чи людині, або щось недобре сказати, то навіть Ісуса не потрібно питати, чи не вдарити ту людину мечем, дошкульним словом чи рукою, а зразу мати відповідь, яку вже давно Христос Господь дав, що маємо любити ворогів і молитися за тих, що нас переслідують, і благословляти тих, що нас проклинають. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом. І коли ми бачимо, до чого доходить, коли хтось поводиться брутально, грішно, неморально, безбожно чи, чи до нас агресивно, насмішливо, маємо тим паче триматися Христа Господа, бути з Ісусом, не переходити на сторону гріха, на сторону диявола, а говорити ввічливо, мудро, побожно, перемагати не фізичною силою, не гріхами, не приниженнями, не сваркою, а силою Божої правди і любові, і милосердя. Таку силу маємо вживати, силу Духа Святого, щоб Дух Святий через нас діяв, торкався грішників і тих, хто нам погрожує, для того, щоб вони покаялися, навернулися і відчули Боже милосердя, Божу любов, і що ми до них відносимося не як до ворогів, яких треба знищити, а як до тих, котрі мають бути нашими братами і сестрами в Христі Ісусі, які мають покаятися, і всі ми разом повинні бути з Христом Господом, всі разом маємо шукати волі Небесного Отця і виконувати волю Божу в Святому Дусі, між собою жити в Божій правді, любові і милосерді. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? Можливо, в різних загрозливих ситуаціях чи принижених нами керує або страх, або ненависть, або гордість, або егоїзм. І злий дух за тим всім є. І не маючи правдивої любові до Бога і до ближніх, людина скочується до зла, вибирає гріхи, свариться, осуджує, чинить тілесне чи моральне насильство, порушує Божі закони, зневажає ближніх. Не повинні ми керуватися страхом, егоїзмом, образами, помстою, бездуховністю, ненавистю, злим духом, а маємо керуватися завжди Святим Духом, Божими натхненнями, вірністю Богові, Божою любов'ю, любов'ю до Бога, до ближніх, вірністю Божим законам, вимогам. Завжди налаштувати себе на доброзичливе, побожне ставлення до людей, до різноманітних, щоб всім свідчити про живого Христа, Спасителя, щоб всім показувати, що ми є учні Христа Господа, які живуть в Святому Дусі, а не в дусі осуду, чи ненависті, чи помсти, образ, чи зверхності, гордості.
Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? І коли ми бачимо, до чого доходить, що хтось хоче від нас забрати Ісуса, нашу віру, духовність, тоді пам'ятаємо, що Христос, який себе віддав в руки римлян, первосвящеників, тих вояків, слуг первосвящеників, віддав себе на розп'яття, потім воскрес третього дня, ожив, і Він в прославленому тілі праворуч Отця є в католицькій церкві, в Євхаристії, є в Божому народові, бо де двоє-троє зібралося ім'я Христа Господа, там Він серед таких людей і серед нас. Пам'ятаємо, що ніхто не зможе від нас забрати Ісуса, живого, воскреслого, Божу любов. Якщо ми хочемо бути з Богом, то завжди будемо мати силу Духа Святого, благодать Божу, духовну мудрість, щоб уникати гріхів, щоб перебувати в Божій ласті, щоб жити побожно, свято, терпеливо переносити різні переслідування і виконувати волю Небесного Отця, показувати іншим приклад святої поведінки, як мають на зло відповідати добром, побожністю, духовністю, як мають терпеливо навертати грішників, навіть тих, які чинять зло, навіть тих, які нас зневажають. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом. Вони настрашилися, що Христа Господа вб'ють, і вони вже втратять назавжди Христа Ісуса. Але Христос Господь є з нами в Євхаристії, в католицькій церкві. І що б не було в світі, в нашому житті, навколо нас, в родині, в сім'ї, в громаді, Христос завжди є живий, нас любить, перебуває в нашому серці, ми з Ним з'єднані через святі тайни, хрещення, миропомазання, причастя. Також перебуває в нас в ласті Святого Духа, в єдності, в Святому Дусі Божій ласті. Ми маємо єдність з Богом в душі завдяки тому, що ми хрещені, миропомазані, сповідаємося, причащаємося і маємо ласку Святого Духа, маємо Божу благодать. Тому зовнішні обставини, загрози для нас не повинні бути застрашливими, лякливими, бо Христос, Бог є з нами і обіцяв бути з нами до кінця віку. Треба бути з Господом і жити по-Божому, а також не боятися різних спокус, що приходять в розумі, в почуттях, думках чи снах, чи зі сторони людей, а завжди вибирати вірність Богові і знову будемо перебувати з Господом в Його святості, благодаті, в Святому Дусі, виконанні волі Божої.